Друзі, всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Покажу зараз вам наявні автомобільчики, свіжо привезені, деякі з аукціону, деякі з Швейцарії приїхали. Три Рено і одна, навіть чотири Рено навіть, і одна непогана Шкода. Значить, в кожній машині декілька хвилин вділю. Перший автомобіль — це прикольний Renault Koleos, 2008 рік, одна з таких топових комплектацій. Має круговий парктрон 360, має біксенонову оптику. До речі, досить непогано вона світить. Далі має безключовий доступ на всіх дверях, легкосплавні диски. Така Bose Plus комплектація, як я її називаю, щоб довго там не ходити вокруг машинки. Я вам розповім, що тут є. Значить, ми маємо повний шкіряний салон, маємо панорамний дах, маємо підігрів двох передніх сидінь, маємо двохзонний клімат-контроль, маємо Bluetooth. Що цікаво, маємо музику Bose і маємо незвичайну навігаційну систему Garmin, тобто це не TomTom, вона набагато прогресивніша, краща за TomTom, на мою думку, але ви можете написати в коментарях. Кермо зараз в ось такому стані, ми перешили, було воно таке потерте і пофарбувати не вдалося, поторочились ворсиночки на самій шкірі і довелося його перешити. Але перешили гарно, виглядати буде гарно, на дотик дуже таке приємне. 204 автомобіль має оригінального пробігу, є сервісна історія офіційного дилера. Хто хоче, можу скинути. Тут сидіння в класному стані. Є фарбовані елементи, косметика, косметика, тут косметика, отут плямка є, як коробка з-під сірників 700 мікрон. Далі фарбована ця нижня кришка, теж косметика на ній, і є десь місце таке, отут як дві пачки цигарок, 400 мікрон пробивається. На цій арці і на цій дверці є шпаклівка, тобто тут було протерто, але це було в Швейцарії. Тобто є фарбовані елементи, але без криміналу, без пройомів, тобто фарбовано все по верху. Швейцарський Koleos 2008 року. Ціна, друзі, цього автомобіля 8900 доларів. Кому він цікавий, телефонуйте, приїжджайте. Це повний привід, автомат, гідротрансформатор Джатко на 6 швидкостей. Для 2008 року автомат на 6 швидкостей — це досить непогано. Машина на хорошій зимовій гумі, машина на майже нових, ну, фактично можна сказати, що нових гальмівних дисках і передніх, і задніх. 2 літра дизель, 110 кВт. 8900, ціна без торгу. Якщо він вам цікавий, друзі, телефонуйте. Ціна, мені здається, непогана для такої комплектації. Так, є фарбовані елементи, але це нічого кримінального, понаводили марафет, тому що тут було продерто, там теж, я так розумію, було продерто, проєми не фарбовані. Наступний один З останніх других Megan, які випускалися, це дуже цікавий екземпляр, на мою особисту думку, в дуже крутій комплектації. Це Renault Megan 2009 рік, це чистий 9 рік, він розмитнився 9 роком. В нього 9 календарний і 9 модельний в ВМДшці, тобто автомобіль чистий 9 рік. 9 стане на реєстраційний облік на прикольній комплектації. Має туманки, має лінзовану оптику, має майже нову літню гуму, має майже нові гальмівні диски, але колодки, залишилось колодок небагато, треба моніторити, десь, скажімо, за тисяч 15-20 треба буде змінити. Далі. Оригінальне лобове вітрове скло, воно не змінювалось. Складання зеркал, безключовий на всіх дверях, два ключі. Має отакий салон, тут 4 електросклопідйомники має, шкіряний салон, підігрів сидінь, шкіряне кермо, шкіряна ручка. Далі в нас є Garmin магнітофон, у нас є Bluetooth, у нас є клімат-контроль, у нас є автозатемнення, датчик світла, сенсор дощу присутній, салон шкіра, така перфорована, такий схожий дуже салон до лагуновських. Отут ми маємо таке, маємо задній парктрон також цього автомобіля. Маємо шторки для заднього ряду, присутні ось тут є. От ззаду теж така шкіра. Ну, все в гарному стані, на жаль, в Рівному зараз немає світла, майже не працює жодна мийка і немає води по Рівному, чомусь, не знаю, якась аварія. Тому за це вибачайте, друзі, ну, помити його всередині не вдалося. Але він отак приїхав, він не готовлений, йому нічого абсолютно фактично з підготовчих робіт не робили. Має він фаркопчик, має задній парктронік. Тут в багажнику автомобіль, до речі, повністю комплектний, це немало важливо. Є шторка, є в нас запаска, є в нас, ну все, в принципі, є. Є аптечка, є знак, є домкрат, є ключ балонний. Аптечка, правда, якась така мінімальна комплектація, ну, скажімо, нагодиться, аби було, але багажник, до речі, от, щоб ви розуміли автомобіля, він зазвичай Megan другого тут підлога, там проламана, ще щось. Тут багажник прямо гарний і автомобіль не готовлений, тобто навіть не помитий всередині, тому що просто немає де зараз це зробити. Отака автівочка має лише один косметичний підкрас, там мінімальний 180 до 200 мікрон, одна косметика на цьому автомобілі. Найцікавіше, 1,5 дизель на 78 кВт. Круїз-контрол також присутній і механіка на 6 передач. Тобто це автомобіль з паливною Continental. Колись вона на старіших моделях вона називається Siemens, а на цій моделі Continental. Покажу вам під капотом. Дуже гарно працює, має всю дилерську історію. До речі, Це один з тих, ну так виглядає під капотом, нічого не милось, не готувалось. А, до речі, це один з тих Meganів, де, що цікаво, зараз покажу, що цікаво. Цікаво те, що оливу міняли в цьому автомобілі що 10 тисяч кілометрів. Таке з Європи буває рідко. Це дуже така цікава штука, що кожних 10 була заміна оливи. Я прямо таке зустрічаю, ну не часто, а тут французи. І виявились такі адекватні дуже французи, які міняли оливу кожних 10 тисяч кілометрів. Для мене відверто це приємно і навіть дуже приємно. Тому так, кожних 10 тисяч заміна. Так, тут початок сервісної книжки, тут вони зразу її роздруковували, а там чомусь почали дописувати потім. Ну, я думаю, що просто десь колись один майстер змінив, переплутав книжки, тому що в Megan завжди йде да, таких дві книжки в комплекті, і писали вони потім вже дублювали в дві книжки. Тобто весь сервіс в нього присутній, є, бачите, в нього це бельгійська машина з аукціону, є в нього, як завжди, тут такий класний вогнегасник на ліпучці. Кого він буде муляти, ну, в принципі, можете зняти, але дуже зручно під рукою завжди. Тому так, він код. Можете подивитися. Ось він код. Чиста косметика по автомобілю, я вже сказав. Якщо він вам цікавий, то він у нас на майданчику в Рівному знаходиться поки що. Це всі машини, які я показую, вони поки що знаходяться місто Рівне. Якщо вам буде цікаво приїхати їх придбати, то приїжджайте. Значить, цей Megan коштує 6800 доларів без торгу. На добрих колесах, 222 тисячі оригінального пробігу. Отака автівочка. Якщо вам цікавий другий Megan, друзі, приїжджайте, подивіться, стан і комплектація дійсно непогані. Тому так. Далі. Також Шкода Octavia є. Тільки-тільки приїхала. 12 рік, 175 тисяч пробігу. Має косметичні підкраси, капот, крило, крило і заднє крило одне, але чиста косметика наводилась, чистий 12 рік. Значить, що ми маємо? Ну, звичайно, що лінзовану оптику, поворотні туманки присутні. 17 легкосплавні, абсолютно нові передні гальмівні диски і колодки. Точно так само нові задні гальмівні, ні, задні трошки старіші, але виробітки як такої майже немає. Дуже гарна літня гума. Автомобіль буде готуватися до продажу, теж він не готовий, отакий приїхав, ще не сполірований, є такі мікроподряпини на чорному кольорі від використання, шкіряне кермо, автомат 1.4 TSI DSG, це Саха двигун, ваш улюблений, музика Шкода Аудіо. От така автівочка на круїз-контролі.
В двохзонному клімат-контролі. Чорний колір, притонований задній ряд. Ну, виглядає гарно. Диски її доповнюють. При бажанні вашому буде підготовлена так, як ви захочете. Замінимо оливу, споліруємо, щоб вона була така, як гарна, як то кажуть, як сонечко. Тому, якщо цікаво, то телефонуйте. Також в неї присутній задній парктрон, комплектний багажник повністю. Вона з Швейцарії, 175 пробігу. Тут теж не прибирали, все гарно. Піна, компресор, все присутнє. Не подерте, не потерте авто. Якщо цікаво, набирайте, телефонуйте. І також, друзі, ще один меганчик є, другий. Ну, гуму, там, щоб не казали потім, що ми собі забираємо, це лисі колеса, фактично. Ну, якщо вона вас влаштує, можемо віддати, але це не від цих машин навіть. Megan ще є такий другий, 2 літра бензин, шостий рік, 5700 його ціна, 2 літра бензин, 250 пробігу, але в гарному стані, не фарбований. На легкосплавних дисках, клімат-контроль присутній у нього, механіка 6 передач, круїз-контроль, серебро колір, легкосплавні. Також, якщо він вам цікавий, друзі, 2 літра бензин, механіка на 6 передач, кузов універсал. Ось так він виглядає. Салон, в принципі, адекватний. Єдине, немає цієї штучки, треба десь докупити. Кермо так виглядає. Ну, тут все, в принципі, досить непогано. Безключового доступу він не має. Багажник комплектний зі шторкою. Запаска є, знак аварійної є, домкрат є. Те все присутнє. Болти не кручені. Ну, машина, в принципі, по металу не є фарбована. Тому так, все. Кому цікаво було, також цей Megan ще є, друзі, 5,5 ціна, він до роботи, заміна дверки, покраска дверки. Ну і тут по кругу, по периметру треба підкрашувати бампери, передній капот, зазори повиставляти. Цікаво, теж набирайте. Це Megan 1,6 бензин. Всім добра, всім пока.